Думаю, що багато жителів нашої громади звернули увагу на пост, який був в інтернеті, про те, що готується поїздка до наших захисників на фронт, яку організовують наші волонтери Педченко Геннадій Михайлович та Колісник Юрій Іванович. Ми, користуючись нагодою, зустрілися з волонтерами і з тими людьми, які якраз під час підготовки поїздки підвозили продукти, те, що чекають наші хлопці там на передовій. Геннадію Михайловичу, цього разу як буде побудований маршрут, тому що точок отаких привозу дуже багато.
Ну, цього разу, по-перше, трошки нестандартно плануємо виїжджати ми в ніч, тому що жарка погода і продукти, які передаються, для того, щоб ми їх довезли в нормальному стані, плануємо виїхати годин в дев'ять вечора, щоб на ранок вони вже не так жарко, і хлопцям вранці, в обід і до вечора розвести по можливості все, що передавалося. Маршрут плануємо цей раз почати з Харківщини, тому що хлопці наші е, скрізь на лінії фронту, але ж куди ми можемо реально достати, то це ми починаємо з Ізюма, з Борової, і далі плануємо йти Лиман, Ямпіль, Слов'янськ, Константиновка, Краматорськ, Покровськ, Курахова, тобто повністю по всій лінії фронту, де знаходяться, ну, по крайній мірі, там, де наші хлопці, ми, кого ми знаємо і хто до нас звертається, хто, до нас, хто з нами на зв'язку, туди ми збираємося їхати цю поїздочку.
Ну, і наскільки також відомо, що не тільки адресні будуть такі посилочки, а також, як ви називаєте, спільні передачі. Як ви їх плануєте розподіляти?
Розділяємо завжди е, рівномірно між всіма хлопцями. Все, що люди звезли, все воно до останньої банки, до останнього ящичка, воно розподіляється хлопцям. Да, хтось із хлопців каже, в нас цього достатньо, нам цього більше, тобто вже будемо на місці дивитися, кому що потрібно, орієнтуватися. А все до, до останнього ящичка, все розвозимо хлопцям там на передові. Знову хочу подякувати все ж таки людям Миронівського району, тим людям небайдужим, які не зупиняються. З перших днів війни вже пройшло в нас, не так, з перших днів повномасштабної війни, скажімо так, тому що війна почалася в чотирнадцятому році в нас, а з двадцять другого року багато людей, які півтора року не зупиняються. І хотів би перерахувати, це села, громади, які по сьогодні допомагають, по сьогодні дбають, по сьогодні хвилюються. Це Ємчиха, це Козин, це Кип'ячка, це Пустовіти, це Владиславка, дівчатка, оце Росава, дуже багато сіток плетуть. От цього, сьогодні ми веземо біля десяти сіток, це Е, Росава, це Пустовіти, це Владиславка, які допомагають, це друзі з Богуслава привезли сьогодні волонтери, то також передали сітки. Тобто, можливо, можливо, якось забувся, хай люди вибачають, но е, дякуємо всім людям, які допомагають, не зупиняються, не байдужі. Е, по сьогоднішній день вже півтора року без, без, без зупинки.
Зупинимо.
Люди працюють, допомагають. От цим людям, звичайно, велика подяка.
До речі, Юрію Івановичу, чому саме в переддень Дня Незалежності ви вирішили зробити таку поїздку?
Ну, підтримати наших воїнів, наших захисників. У, даже у цей, будемо так казати, святковий день ми розуміємо, що ніякого спочинку не буде, ніяких зупинки бойових дій не буде, але ми хоч частиною свою, будемо так казати, там усе кавунчиками, пирожечки, пиріжечками, там, що дівчата понаготовляли, хоч трішечки їм зробимо якесь свято.
Що ви везете, крім продуктів, які передали близькі, рідні, так, знайомі і чужі, по суті, люди, і, і крім сіток, ще якісь є такі перед вами?
Є, значить, Юрій Ковалишин, миронівський наш також волонтер, він передав нам біля п'ятдесяти труб перископних, монокуляри, далі хвостовички для ВОГів сімнадцять, ВОГ двадцять п'ять, це наші хлопці, які в Миронівці роблять і постійно допомагають, теж подяка людям. Крім того, передаємо тепловізори, передаємо ми колеса на автомобілі. На сьогоднішній день зроблений автомобіль, який їде повністю капітальний ремонт автомобіля, заміна двигуна, дякуючи Володимир Фенченк. Так, Юрія Івановича хлопці зробили ходову, Чередника Сергія хлопці зробили захист спереду і багажник зварили на автомобілі. Тобто автомобіль, який зробив більше року, в виконував бойові завдання, він відновився і направляється на передову.
Ну, звичайно, поїздка – це ще і витрати. Як би не хотілося, як би не крутилося, а потрібні гроші на пальне, на те, на те, щоб туди доїхати і повернутися назад. Юрій Іванович, хто допомагає в цьому питанні?
Я хочу подякувати усім, може когось забудуся, але це питання Валентина Іванівна Балинська, це Тереня Олег, наші дівчатка із Незламних, усі заправки, які є на території нашої громади, не кожен раз, але, будемо так казати, раз у півроку чи раз у квартал Потріш, потрішечки виділяють кошти, або кошти, або солярку виділяють на ці поїздки.
Потрошку виділяють вони.
Хочу подякувати фермерам, яких ми і згадували, і подяки вручали. Може, когось знову забулися, хтось більшій, більшій, меншій мірі. Сьогодні, до речі, прорахував тисячу гривень внутрішньо переміщені із Донецької області. Дуже, будемо так казати, я його поважаю, із своєю, із чотирнадцятого року він стоїть на своїй, Павлович, вибачте, забувся, з Андріївки, такий активіст дядько. Я йому щиро дякую за це все питання, за його активну життєву позицію.
Як завжди, смачнючі пиріжки від Павлівського батальйону, пиріжкового батальйону привезла Валентина Іванівна Балинська. І ми її також запросили до розмови. Практично з перших днів війни жінки працюють, і ви як керівник також разом із хлопцями там.
З перших днів війни дівчата працюють, вони приходять з села, ми їх запрошуємо в нашу столову, вони випікають пиріжки, ми їх фасуємо і, звичайно, відправляємо нашим хлопцям.
Добренько. Я зараз за ним грузим, грузимося, тоді питання. Добренько, давай.
Дівчата намагаються своєю роботою передати частинку домашнього тепла, щоб вони його там відчували, тому що куплений пряник – це є пряник, а домашній пиріжок – це є домашній пиріжок. І всі, всі стараємося для перемоги, всі хочемо перемоги, всі хочемо миру, добробуту, злагоди нашій Україні.
Ну, наскільки відомо, ви також і коштами допомагаєте, тому що треба і доїхати, і докупити.
Да, сього... да, сьогодні теж ось, Юрій Іванович, п'ять тисяч гривнів, звичайно, на дизельне топливо.
Дякую. Дякую. Геннадій Михайлович, іди, будь ласка, сюди.
Що для вас, да, що для вас особисто є така підтримка для вас?
Ну, ця підтримка, мабуть, виражається вірою у майбутнє. Оцією підтримкою, згуртованістю людей є віра в наше майбутнє, в нашу Україну.
І зараз ми, користуючись нагодою, хочемо запросити е, Ємчишанку, жительку села Ємчихи, Наталію Чорноусенко. Наталія Миколаївна, два сини на фронті. І ви кожного разу, наскільки нам сказали, завжди привозите, щоб їм передати, ну, як кажуть, привіт з рідного дому і передати трошечки такого домашнього тепла. Що ви, да, затишку, що ви могли сказати?
Затишок. Що я можу сказати? Війна — це тяжко. Е, Але одне тільки материнська молитва, надія, віра і більш нічого. І всі зайві думки треба залишати позаду. І треба, щоб люди допомагали, підтримували підтримкою. Більш нічим я. Ми все, що можемо, зробимо самі. А підтримка і віра в наших хлопців, щоб, щоб їм там було легше. А якщо є віра, значить буде все.
Так що, як то кажуть, дуже багато людей, незважаючи на те, що скільки вже часу ця біда, вони долучаються і є активними. А до речі, ви підраховували, який у вас буде кілометраж, скільки вам треба проїхати?
Ой, Боже. Мені це в дорогу ми ніколи не рахуємо це питання. Але, щоб ви розуміли, від поїздки до поїздки ми ніколи не зупиняємося і допомагаємо все оце в цей час проміжний. Це і запчастини, і, і масла, і Михайлович допомагає продуктами.
Хлопці часто звертаються, стараємося по можливості не відмовляти. Звичайно, можливо, все ми не зможемо всі запити задовольнити, але стараємося, е, стараємося щось робити, щось допомагати. Тобто перерахувати, ніхто обліка цього не веде, ніхто цих допомог, е, м, я ж кажу, не фіксує. Просто звертаються люди, стараємося допомагати.
По питанню обліка я скажу так, колись я рахував, коли у нас поїздка проходить троє-четверо суток, підготовка троє днів, після підготовки, як приїхали троє днів, тобто в районі десяти днів, і більше сорока у нас поїздок тільки на схід, то це в районі чотириста п'ятдесят днів ми разом зі мною. Війна длиться там п'ятсот з чим-то, от чотириста п'ятдесят днів ми все одно в цій каші варимося і допомагаємо нашим захисникам.
Скільки автомобілів цього разу буде їхати?
Один. Зараз один, але будемо забирати, не знаємо, що там у нас вийде, ми ще точно не бачили його, там, чи він транспортабельний автомобіль, будемо забирати на ремонт і в тому числі е, два чоловіка, можливо, будемо забирати, хлопці зазвонилися, якщо вийде, у їх, будемо так казати, тому що щоб усе зложилося на ротацію сюди, їх на батьківщину. Ну, батьківщина у нас одна, то, д- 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 д-
Сюди, скажімо так, більш, да, в більш таке мирне місце, тихіше.
В громаду.
близьке місце, да.
Так, до кінця. Ну і, звичайно, вже скільки часу ви цим займаєтеся, не втомились?
Ми не маємо права втомлятися.
М, Ні. Е, Ми не втомилися. Хлопці втомилися, як і на передовій. Ми е, не втомлюємося казати, що ми всього лиш допомагаємо. А хлопці сьогодні в окопах, хлопці сьогодні під ос- під обстрілами, хлопці сьогодні гинуть. Так що ми всього-навсього е, допомагаємо і то в міру того, в міру своїх можливостей. Тобто це невеликий труд. Е, Хлопці, які сьогодні воюють, вони вкладають сьогодні в рази, в десятки разів більше, чим вкладаємо ми. Так що втомлю- втомлюватися ми не маємо права. І хотів би звернутися е, до всіх жителів громади, до всіх небайдужих жителів громади. Зупинятися ми не маємо права. Ніхто з нас не має права зупинятися. Хлопці воюють, хлопці на передовій. Всі ми маємо сьогодні хлопців підтримувати, маємо розуміти, що йде війна, маємо Мабуть, відповідно себе вести, це стосується всіх. Е, тому що трошки дивно, коли йдеш по Миронівці, чуєш гучна музика, особливо якщо вона ще й на російській мові, то ну, трошки важко це все чути і трошки важко все бачити, щоб хочеться звернутися, щоб все-таки люди не зупинялися, люди розуміли, що в нас іде війна, що ця війна в нас надовго, вона не закінчиться завтра, ця війна. І ми маємо всі в міру своїх можливостей допомагати сьогодні нашим хлопцям.
Ну, все підтримую, кожне слово сказане е, Геннадієм Михайловичем. І, ну, скажу так, е, ми віримо в те питання, що ми переможемо. Хлопці сьогодні голови ложать свої і здоров'я, ви самі бачите це все питання за, на, на нашу країну. Ми, ми мусимо їм допомагати, ми, ми треба їм допомагати, і тільки на, щоб була перемога, найскоріше.